А ми рухаємося далі.
Е, от буквально недавно позвонила одна дівчинка знайома, вона якраз спішила до нас сюди на Золоту Гору і чисто випадково збила даїшника по дорозі. Ну і позвонила і розказала цю ситуацію, а ми зараз з моїм колегою спробуємо вам це показати. І так, він даїшник, а я ця мила дівчинка. О, Боже, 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 я збила мента, Боже, я збила мента. Так, Лена, стоп, Лена. Лена, стоп, ти ж, ти ж нормальна баба, Лена. Лена, в тебе є телефон, Лена, в тебе ж є, є телефон, це ж ніхто не повірить, це треба в Інстаграм. Так, дивитись всім, ржака, тьолка збила мента. Так, мужик, мужик, я ж тебе знаю, ти ж, ти ж, я ж тебе знаю. Оп, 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 є, є.
Так, двісті гривень. Що то сталося?
А, слухайте, така ситуація. Їду я на машині, бачу вам погано. Ну і я стала дати вам попити води е, з радіатора.
А звідки у вас вм'ятина на капоті?
Ага, та я недавно одного оленя збила.
Якого оленя?
Такого високого, такого. Такого оленя.
Так, давайте по порядку, як це все було.
Розказую, як це все було.
Да.
Їду я тако на машині, тако з Ленкою по телефону говорю. З Ленкою говорю по телефону, а другою рукою туш навожу. Туш тако навожу, і тут мені туш в око попадає. Ти знаєш, яке туш в око попадає? Темнота. Ти чорний квадрат Малевича бачив? От, от, он, от, от, от. І, і, і все, я розумію, що в мене пані, бачиш, помада з рук паде, вообще істерика. Я тако на задню сідушку тако перелажу. І давай салфетки шукати. Тако шукаю салфетки, і тут ти мені стукаєш лобове стекло.
Як стукаю лобове стекло?
Е, один раз дуже сильно тако лицем.
Тобто ви мене збили?
<laughs> Ні-ні-ні, то ви мене збили, бо я салфетки так і не знайшла.
Дамочка, подивіться, у мене на радарі написано сто п'ятдесят.
Е, сто п'ятдесят так сто п'ятдесят.
Та при чому тут це? До чого тут це? сто п'ятдесят. Поясніть мені, як? Як можна було розігнати Део Матіз до швидкості сто п'ятдесят кілометрів за годину? Як? Це що, тюнінг?
Вітер?
Так, все, я вас справляю, мене сядете років так на п'ятнадцять мінімум.
Почекайте, почекайте, дайте я позвоню.
Ти собі дзвони кому хочеш, хоч Господу Богу.
Зараз.
Та що там, <laughs> хоч міністру внутрішніх справ дзвони, тобі вже нічого не буде.
Алло, привіт, привіт, привіт. Прикинь, збила мента. <laughs> І тобі сто років життя, да. Зараз поговориш? Поговориш? Ну на, поговори.
Алло. Так, так, так точно. Угу, зрозумів. Сир, сметана і молоко, так. Де ти взяла номер телефону моєї жінки?
Її чоловік рішав мені права.
Добре, на тобі документи, все, я більше не бачу ніколи з...
Можна? Дякую, дякую.